Починалося все із студентської лави, 89-й рік, можливо, раніше трошки, це починалося конкурс першокурсників, але я там прочитала вірш Едуарда Асадова і збилася, але потім згадала і якось щось так зробила рукою якийсь рух в зал і дуже розсмішила всіх. А потім Володимир Виговський і Юрій Костюшко вирішили повернути КВН на сцену, організували команду, і мені було приємно, що вони мене запросили. Це була об'єднана команда фізико-математичного факультету, філфаку, природничого факультету долучалися люди, факультету початкових класів. У нас була така команда, і ми іронічно вирішили її всі назвати «Віртуози Житомира». КВН – це симбіоз театру естради, як сказано. Взагалі в будь-яких підручниках, чи книгах, чи енциклопедіях це все-таки дійшли висновку, що <laughs> це симбіоз актриси і естрадної акторки, допустимо. Входимо в образ, намагаємося відчути роль, відчути, якщо настрій жарту.
Хтось стукав? Чи у серці стукіт? Ой, і вже до горла підібрався камінь. Невже це він, студент-четверокурсник, таки приперсь до мене на екзамен? <laughs>
Я абсолютно не знала, що прийде час, що ой, мені поталанить, так, я опинюсь серед ведучих, співведучих на каналі, який один з центральних каналів, це канал НТВ. Це для мене така, напевно, внутрішня перемога, напевно, таке заслужене за стільки років. Я радію. Ми зняли більше 70 програм, які, до речі, зараз супутник все одно транслює. Ну, за об'єктивних достатньо причин, скажімо так, трошечки політичних причин проект закрито. Але враження залишилися, що ти працював в Останкіно, був причетний до процесу. Це, ну, воно нікуди не дівається.
Нікого не слухайте і не вірте тій людині, яка говорить про те, що вона вийшла на сцену і відразу залюблена в сцену, з глядача. Тому що коли з'являються неординарні по фактурі люди, перше враження глядача, чого вона сюди вийшла, подивись на себе.
Симпатичные девочки, правда, только худые очень.
В номинации 90-60-90 победила
Давление!
Немає людини, <laughs> яка сумніша за клоуна. Ну, вважаючи, що ми клоуни, там, то повинні завжди. Але КВНщик – це не стільки він клоун і кривляка, і не стільки він людина несерйозна, скільки людина, яка реагентна. Вона відразу реагує на будь-які прояви, словесні. Зреагувати. Як ти зреагуєш? Навіть діти 6 клас, там 10, 11 клас. Кидають затравочку, а ти повинен на неї відповісти, зреагувати як вчитель, а ще й несеш на собі, скажімо так, в хорошому смислі цього слова, знак якості КВН.
Давайте перевіримо знання.
Знання нема.
Ну, тоді звиняйте два.
Як два?
Напевно, треба в житті робити щось одне хороше. Добре, гарно. Вчити – це робота основна. Ну і, напевно, гумор, артистизм, бути актором, бути ведучим. Люди повинні розуміти, що той образ екранний, який створюється, це іноді плутають учні, особливо старші. Плутають. Я їм говорю, те, що ви бачите на екрані, те, що та людина, яка прийшла сьогодні в клас, абсолютно не плутайте. Грішне з праведним. І навпаки, тому що вчитель є вчитель, це людина, від якої залежить кінцевий результат. Щоб досягти успіху, треба працювати. І великий досвід. Досвід приходить з роками. От, треба набувати його. І, напевно, успіх приходить до тих людей, які постійно в цьому.